Але не будемо забувати, що і економіка не є для Путіна, очевидно, визначним фактором е, у російсько-українській війні.
Ну, да, найбільший фактор – це його таракани, да, те, що він хоче завалити Україну.
Да, захватить всі.
І от, до речі, до, до, Аня, дуже дякую, дуже дякую, дуже мудро е, ти подачу мені зробила. Давай от проговоримо цю тему, тому що е, ну, Путін старенький, він розуміє, що якщо зараз заморозиться, при Трампі вони вже війну не почнуть з Україною, вони скоріше е, підуть в Бал, в Балтію, в країни Балтії, да? Ну, і щоб швидко там ще е, добитися чогось, да? Або там через е, ну, Сувалкінський коридор там пробити до Калінінграда, е, до Кьоніка. Але, е, відповідно, е, е, треба ж знати, от ми по, по Україні знаємо, що Володимиру Олександровичу завжди кажуть його підлабузники, те, що він хоче почути. Що Трампу кажуть його підлабузники? Те, що він величайший і е, те, що він хоче почути. Очевидно, що і Путіну кажуть: Владимир Владимирович, зараз ми їх за... От, от, от еще годик, еще годик, и мы Киев возьмем. Ну, Харьков и Сумы железно, он и Мединский даже знает. Ну, Мединский же, сука, самый главный военный эксперт. І Путіна може хтось там, щоб отримати якісь плюшки, щоб якісь кар'єрні <coughs> переваги отримати, каже, та легко, зараз ми дронами задавимо, зараз ми там, у нас економіка, ну саме військова, зараз ми снарядів виробляємо, а вони дійсно, якщо вони, у них двісті п'ятдесят тисяч снарядів в місяць їм дає Корея, десь виробляють вони скільки ж, півмільйона снарядів, це фіга себе, це шість мільйонів снарядів в рік, ще Європа на такий рівень і поруч не вийшла.
Угу.
Тобто німці обіцяють сімсот тисяч снарядів до кінця року, ну, тобто накліпати. Але це не шість мільйонів, а німецька економіка найбільша. І тобто Путіну щось, якісь цифри ж підносять, понятно, якусь статистику показують і кажуть, та ми переграємо. Ну і плюс, е, вони ж фашисти. І в душе, в душе, ну от ми ж теж почули фашиствуючого Мединського, він сказав, та ми готові воювати скільки угодно, а от ви нет. Типа, ми ж сверхраса. Це ж він казав, що у русських є, блін, сука, додаткова е, ця, е, <laughs> е, хромосома. <laughs> Ну, ми понимаем же, що...
Так я про що й кажу, їм е, оці аргументи, типу, в них з економікою погано, та вони будуть реально до останньої людини, до останнього рубля.
Да, мы типа победим то, что мы, мы русские, мы русские, мы все равно сверхлюди, все остальные там просто люд, людишки, да, а мы сверхлюди.
Главное победить.
І тому можуть
Тому от Венс каже зараз, так, віце-президент США каже про те, що Путіну будуть пропонувати розморожування відносин, економічні вигоди, типу ми тут всі тебе приймуть назад в клуб е, світовий там приличних людей.
цивілізованих, да, людей, да, да.
Да, давай же ж. Чи може це бути для нього, для Путіна аргументом, знову ж таки, Щоб розуміти, чи в Штатах хоча б приблизно розуміють, що в голові у Путіна.
Е, я, я, да, я більш ніж певен, що якби Путіну сказали, що з нього від, змі- знімуть всі санкції і що йому віддадуть е, заморожені активи, е, Путін би погодився точно. Тому що вони це, це, це хочуть. Це основні насправді умови Путіна. Їх три. Щоб е, ми зняли, ну, НАТО ж не обговорюється. НАТО це Путін, е, Україна не в НАТО вже отримав. Да? Вони хочуть, щоб зняли санкції, причому всі, і гуманітарні, і фінансові, технічні і так далі. Щоб віддали активи триста мільярдів. І третє, щоб Україна прийняла закон, це єдине, що вони хочуть від нас. Щоб ми прийняли закон, що ми відмовляємося від будь-яких претензій до Росії. І те, що у нас в Сумах вони конгрес-центр розбомбили, типа ми за свої відновлюємо. Тут Росія ж ні при чому. Ми їм пробачили. Типа. Ось три речі, які вони хочуть. Якщо їм сказати, що на, от зуб даємо сто пудов, то да. Але чому Путін е, наполягає на тому, що і перемовини йдуть, і війна продовжується? Чому? Тому що він боїться, що його кинуть. Що він зараз піде на заморозку, а потім е, європейці скажуть, ні, ми, блін, його на Олімпіаду не пустимо, там же ж цивілізовані люди, там, ну, в, а Олімпіада зимова в Мілані. <clears throat> І типа збірну <clears throat> Росії по <clears throat> біатлону і по е, хокею ми не приймаємо, типа, йдіть лесом, ребята.
Тому йдуть перемовини і е, дрони розстрілюють автобус в Білопіллі.
От. <clears throat> І тому, і тому для Путіна, да, тому наш варіант замороження, а потім перемовини. А там перемовини ми будемо знімати санкції, ну Європа може же знімати санкції з Путіна теж лет десять, поки їхня економіка не здохне. От. І тому е, у Путіна е, не довіряють, е, в тому числі і Трампу. Ну, то, що е, ми знаємо, що Путін кидальщик, так а що, Трамп не кидальщик. Ну, Трамп теж кинув багато людей, там у нього скільки було, банкротств, там штук шість, да? Ну, от, він кого мог, того і кинув. Ну, от, і тому для Трампа зараз важливо там е, заморозитися, отримати, можливо, Нобелівську премію, десь підняти свої, або принаймні за, заморозити свої рейтинги, щоб вони не падали далі там вниз. Ну, і все. А Путіну важливо отримати оці три речі. А як їм, йому можуть пообіцяти Трамп за європейців? триста мільярдів активів ніфіга не, не в Штатах, вони в Бельгії. А як, е, ну, якщо європейці будуть за, за те, щоб заморожувати е, нафтовий флот? От, якщо Європа зараз е, крутіше стоїть за Трампа, це Трамп готовий ради заморозки конфлікту поступатися, поступатися і поступатися. Слава Богу, Європа, е, е, три, принаймні, найбільших економіки, е, то есть е, Мерц, Стармер і е, Макрон готові, готові у, утихомирювати е, Путіна через, е, ну, через болісне щось, не через плюшки, а через е, ну, методи ж батог і пряник, да, там, через те, що там надавати йому по мордам. От, е, я теж підтримую, тому, і тому Путін може от, е, намагатися затягувати перемовини, але він буде намагатися не вийти повністю з них. От, і нам е, казати, що окей, але спочатку, типа, ну, це вічне, як в той в класіки Вільфа і Петрова, там, вечором стулья, утром деньги, чи е, е, <laughs> вечором, е, да, вечором деньги, утром стулья. От, тобто е, Путін наполягає, що спочатку відмінюємо санкції, тоді заморожуємо, або в процесі, тобто зеркально, да, от ви щось там той, і ми там уже...
По суті, зараз домовляються, прямо зараз, очевидно, говорять так, два політичних шулера про те, що буде далі відбуватися, і ну, там такі цікаві формулювання, так, вирішити там питання війни, чи якось намагаються так, так, такими красивими словами, знаєш, заховати слово війна і вбивства, те, що реально відбувається в Україні руками Путіна.
Е,